Інформація, на яку я насправді з зацікавленням звернула увагу від Ігоря Луценка. Він у себе на сторінці, я нагадаю, що це колишній народний депутат України, він зараз воює, він зараз в лавах Збройних сил України. Він написав про те, що в Україні вперше в історії сформують жіночий підрозділ БПЛА. Луценко каже, що це поки буде невеликий добровольчий підрозділ, все залежить від кількості охочих у майбутньому. І, як зазначив Ігор, служба в підрозділі передбачає роботу зі складними системами, це вимагає технічної грамотності, уважності, тактичного мислення. Набір проходитиме через конкурс і включатиме оцінку, настільки кандидати здатні виконувати бойові завдання, перевірку СБУ та фінальне рішення буде про зарахування. Знання та досвід у сфері безпілотників будуть плюсом, але головне – це готовність вчитися. У нього на сторінці є там посилання на форми, які можна заповнити, якщо є от добровольці, які хочуть зголоситися. Але на оцю от ідею створити жіночий підрозділ безпілотників вже відреагували у соцмережах. А от як відреагували? От більшість все-таки схвалюють цю ініціативу і вважають, що вона допоможе ефективно залучати жінок до війська. Але є і такі коментатори, які не розуміють, чому підрозділи мають ділити за статевою приналежністю. Ну, от є таке. Я нагадаю, що за 10 років війни кількість військовослужбовиць жінок у ЗСУ зросла майже втричі. У 2014 році в українському війську було 16,5 тисяч жінок. Станом на січень 2024-го уже 45,5 тисяч. Це дані Міністерства оборони. Серед жінок, які зараз є військовими, майже 13,5 тисяч мають статус учасника бойових дій, понад 4 тисячі захисниць перебувають в районі проведення бойових дій. І у Міноборони зазначає, що чисельність жінок в армії продовжує збільшуватися. І, власне, за цей період служба жіноча в армії дуже сильно трансформувалася і пройшла дійсно складний етап, тому що, пригадаємо, навіть про це з тобою говорили, що не було жіночої форми, не було жіночих бронежилетів, як би там не було, але анатомія все-таки різна. З'явилися, скажімо так, ініціативи, які допомагають жінкам отримати форму, отримати бронежилети, які будуть їм комфортними. Жінки отримали можливість все-таки отримувати бойові посади, і не просто, коли, знаєш, жінка там на нулі воювала, а в неї писало, що вона там умовно кухар десь, десь, десь в тилу. А дійсно реальні посади, бойові, почали вписуватися вже. Тому це дуже круто, що ми настільки еволюціонували. Жаль тільки, що через те, що війна.